Історія вивчення перикарду сягає давніх часів. Перші згадки про цю структуру можна знайти в працях Гіппократа, який описував її як сумку, що оточує серце. А у середньовіччі анатомія перикарду була детально вивчена арабськими лікарями, такими як Авіценна, відомий також як Ібн Сіна, який вніс значний вклад у розуміння його функцій. У сімнадцятому столітті Вільям Гарвей, англійський лікар, який відкрив циркуляцію крові, також досліджував перикард, підкреслюючи його роль у захисті серця. У цій частині ми детально розглянемо анатомічну будову перикарду, його функції та можливі патологічні стани, пов'язані з цією оболонкою. Вітаю, мене звати Максим Цитовський, ви на моєму каналі, де я вам допомагаю вивчати анатомію людини. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео, не забудьте натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Все це надзвичайно важливо для розвитку та просування каналу. Також буду вдячний за фінансову підтримку. Якщо ви хочете допомогти розвитку проекту, розгляньте можливість оформити спонсорство на YouTube або скористатися іншими способами через посилання в описі під відео. Так що великі пальці догори, і ми продовжуємо. На початку дві прості схеми і декілька основних, основних тез. Серце в перикарді або навколо серцевій сумці розташовано в нижньому середньому середостінні. Перикард, pericardium або навколосерцева сумка оточує серце, утворюючи замкнену щілиноподібну серозну порожнину. Перикард захищає серце, зменшує його тертя і сприяє пасивному розширенню камер в фазі діастоли, це гемодинамічна функція. Порожнина перикарда cavitas pericardiaca в нормі містить близько двадцяти-двадцяти п'яти мілілітрів прозорої серозної рідини. В перикарді виділяють два шари. Це серозний перикард, pericardium serosum, і фіброзний перикард, pericardium fibrosum. Серозний перикард побудований подібно до очеревини та плеври, тобто є різновидом серозної оболонки. Серозний перикард має дві пластинки. Це вісцеральна пластинка серозного перикарда. От дивимося, нам під номером п'ять вона показана. Lamina visceralis pericardii serosi, яка вам вже добре знайома з теми будова стінки серця. Все вірно, це епікард, епікардіум, який є зовнішньою оболонкою серця.
По великим присерцевим судинам вісцеральна пластинка переходить в другу парієтальну пластинку серозного перикарда lamina parietalis pericardii serosae, яка із середини вкриває навколо серцеву сумку. На цій схемі ця пластинка показана під номером три. Ось. Перикард фіксує серце на великих присерцевих судинах, а пухка сполучна тканина зв'язує його з сусідніми органами. Перикард має особливу структуру і відрізняється непрозорістю та значною щільністю. Спереду між грудиною і перикардом є дві зв'язки. Верхня грудинно-перикардіальна зв'язка лігаментум стерноперикардіакум superius, іде вона від задньої поверхні грудини, і нижня грудинно-перикардіальна зв'язка лігаментум стерноперикардіакум inferius, яка йде від мечоподібного відростка. Ззаду перикард тісно контактує з стравоходом і грудною частиною аорти. В перикарді виділяють три частини. Це грудинно-реброва частина, діафрагмальна частина і середостінна частина. Грудинно-реброва частина pars sternocostalis прилягає безпосередньо до тіла грудини і до хрящів четвертого, п'ятого і шостого ребер. Ця частина перикарда розташована в нижньому міжплевральному полі. Діафрагмальна частина pars diaphragmatica зрощена сухожильним центром діафрагми. І середостінна частина pars mediastinalis, вона пухко пов'язана з середостінною частиною парієтальної плеври. В дублікатурі е, цих серозних оболонок проходить судинно-нервовий пучок перикарда. В перикардіальній порожнині є пазухи, тобто щілиноподібні простори між присерцевими судинами та стінкою передсердь, які вкриті епікардом. Перша – це е, поперечна пазуха перикарда, синус трансверсус перикардії, це вузький проміжок між аортою і легеневим стовбуром спереду і передньою стінкою правого передсердя ззаду.
В нормі в цю пазуху можна вільно ввести вказівний палець. Друга пазуха – це коса пазуха перикарда. Синус обліквус перикардії знаходиться між нижньою порожнистою веною знизу і справа і е, легеневими венами зліва і зверху. Крім того, виділяють ще сліпу перикардіальну сумку, яка знаходиться позаду лівого передсердя, де до нього ззаду прилягає стравохід. І запропоную вам ще одну схему перикардіальних синусів і фіксуємо, що в перикардіальній порожнині є пазухи або синуси, це щілиноподібні простори між присерцевими судинами та стінкою передсердь, вони вкриті епікардом. Перший синус – це поперечна пазуха перикарда, синус трансверсус перикардії. Бачимо, що це вузький проміжок між аортою і легеневим стовбуром спереду і передньою стінкою правого передсердя ззаду. В нормі в цю пазуху можна вільно ввести вказівний палець. І друга пазуха – це коса пазуха, синус обліквус перикардії, яка знаходиться між нижньою порожнистою веною і лівими легеневими венами зліва і нагорі. Запалення перикарда називають перикардитом у тяжких випадках. Хвороба переходить у хронічну хворобу, що спричиняє утворення щільного рубця, який створює перешкоди нормальній роботі серцевого м'язу. Це ускладнення відоме як констриктивний перикардит. Для його лікування іноді мусять проводити перикардіоектомію, видалення перикарду. Під час запалення у порожнині може накопичуватись рідина, тоді говорять про перикардіальні випоти. Накопичення рідини може викликати стискання серця, тобто виникає серцева тампонада, спричиняючи затримку дихання і різке падіння артеріального тиску. Випоти виділяють, видаляють проведенням процедури перикардіоцентезу, це для діагностики хвороби чи з метою усунення тампонади. А я, як завжди, бажаю вам всім успіху і нехай анатомія завжди буде вашим надійним фундаментом у світі медицини. Дякую за увагу!